Згідно розрахунку нашого комунального підприємства, то собівартість перевезення одного платного пасажира – це більш ніж двадцять п'ять гривень. У нас на сьогоднішній день проїзд найдешевший – це для звичайного громадянина транспортна карточка, він коштує шість гривень. З квітня місяця очікується ще зростання, тому поки що розглядається вартість вісім гривень для, по транспортній карточці для електротранспорту. Або піднімати звичайному пасажиру на, не з шести на вісім, а з вісьми на, з шести на дев'ять, або підняти на гривню учням.
Але це є порушення конституційних прав людей?
Воно точно незручне і воно точно не популярне. Але ми змушені будемо щось вводити.
Яка ситуація із приватними перевізниками? Оцього зростання, про яке ми говоримо, на що вистачить їм?
Якщо ми говоримо про середній квиток, який є, і умови, які на сьогоднішній день повинні виконувати приватний перевізник, то дійсно вартість повинна квитка бути до двадцяти гривень.
Ну, а та цифра двадцять шість, яку вони в лютому називали, це з урахуванням...
Це, це про умови ті, що вони возять всі категорії безкоштовно, які передбачені. Але ми повинні говорити, що це навантаження на когось повинно впасти. Перше, або на платного звичайного пасажира, який щоранку користується, або на міський бюджет. Якщо говорити про деякі райони, які у нас вкраплені, весь Гормолзавод, Вільський шлях, Антонович і інше, це не наша громада. Але це мешканці, да, користуються повністю всім транспортом міста Житомира.
Але люди користуються нашим транспортом. І фактично за мешканців інших громад платять з бюджету Житомира.
Міський бюджет, звичайно.
Так? З приводу е, Скані, з приводу довгих автобусів, що зараз заважає запустити їх на ту, на ту ж саму Богунію, наприклад, з Польової?
Найбільша проблема на сьогоднішній день – це водії.
Якщо будуть водії, ці автобуси виїдуть?
Звичайно, всі.
Ви комунікували з Т Ц К, з військовою адміністрацією, тому що це стратегічне питання для міста.
Так. Т Ц К не може піти на те, що всіх треба бронювати.